Вчора була з ревізією на вгороді, і мені не сподобалися синенькі і перець. Вони вже почали викидати цвіт. Я би сказала, навіть активно деякі цвісти, але замалі ростом. Тому терміново треба підживити. Згадала всі свої навики, якими раніше займалася, коли в пріоритеті був тільки город. І найкраще, найліпше з підживи мені подобалося один засіб. І зараз його буду колотити. Отже, три літри води. Можна використовувати банку, але тоді наливати неповну, можна взяти будь-яку ємність. Декілька ложок цукру. Я кладу три ложки, але такі з горою столові. І на цей об'єм води, вода тепла, потрібно сто грамів звичайних пекарських дріжджів. Але в нас виявилося дуже складно купити стограмову пачку, тому придбали дві ось такі маленькі. Просто відправляю дріжджі от сюди. Сухими, зразу, відразу хочу сказати, бо по-любому будуть запитання, чи можна замінити сухими. Не знаю, ніколи не робила. Завжди робила тільки з свіжими. І тепер це все гарно розмішую. Розмішуємо гарно до повного розчинення і цукру, і дріжджів. Просто ось так ложечкою. І ось отак в такому вигляді залишаю постояти десь приблизно три-чотири години. Але в жодному випадку не більше дванадцяти годин. Е, якщо ви бажаєте завтра поливати, то за добу не раджу взагалі робити такий розчин, тому що через добу він точно вже буде некорисний. Е, середній час це чотири-дванадцять годин. Ну, плюс-мінус там на декілька годин можна запізнитися. Е, ця домашня дріжджова піджива, це, можна сказати, біологи... біологічний, біологічне добриво, отак би я сказала. Воно споріднене за своїми властивостями добриву бі п'ятдесят вісім. Можливо, хтось знає, пам'ятає. Підходить для підживи всіх овочів, помідорів, перців, баклажанів, все що завгодно. Ще раз скажу, це натуральна виходить, біологічна піджива, розчин, створений на основі дріжджів. За рахунок цукру вони швиденько активуються в теплій воді. І після того, як настоїться чотири або трішки більше годин, можна вже буде підливати. Нічого не треба йому більше робити, просто залишаємо в теплому місці. Або в теплому, або виставляємо на сонечко. Пройшло буквально декілька хвилин, і якщо придивитися, вже видно, що дріжджі почали працювати. Вже з'явився ось цей запах і видно на розчині, якщо придивитися, дрібне таке булькання. Дріжджі починають бродити. В інтернеті зараз дуже багато бачу таких методів, таких рецептів використання підживи саме натуральної. Але у кожного свої пропорції. Я не експериментую і не ризикую випробовувати нічого нового, тому що цей спосіб, ці е, кількості, да, ці е, інгредієнти, така концентрація мною вже перевірені багато років тому. Тому я роблю саме так. Які переваги цього дріжджового підживлення? Ну, в першу чергу, це природний стимулятор росту. Тобто дріжджі містять вітаміни групи Б, ферменти, а також речовини, які будуть активізувати рост кореневої системи. Вони стимулюють виділення е, таких речовин, е, натуральних, можна сказати, фітогормонів, які прискорюють розвиток самої рослини. Далі покращується коренева система. У рослин утворюється більше дрібних саме корінців, коренева маса наростає, краще поглинаються поживні речовини з ґрунту за цей рахунок. І саджанці після такого поливу навіть швидше адаптуються після висадки. Це можна робити одразу після висадки розсади.
Далі, конкуренція з патогенами. Да? Дріжджі активно витісняють гнильні оці мікроорганізми. А завдяки чому? Завдяки своїм ферментам та кислотам. І внаслідок цього, що ми отримуємо? Знижується ризик хвороб і, в першу чергу, кореневих. В ґрунті після такого поливу посилюється діяльність корисних бактерій, зокрема азотостимулюючих і фосфатомобілізуючих. За рахунок цього, ось той азот і фосфор, який є в самій землі, стає доступним для рослин. Поливати таким розчином можна один раз на три-чотири тижні, але не частіше, ніж раз на два тижні. Оптимально це десь один раз на місяць. Ще раз скажу, під що можна вносити? Томати, перець, синенькі, баклажани, да? Огірки, гарбузові, капуста, навіть полуницю можна підживлювати таким розчином. Але обов'язково розчин... підливати, підживлювати потрібно на вологу землю. Тобто, після того, як ось цей розчин відстоїться чотири або трішки більше годин, він готовий до подальшого вживання. Як я це роблю? Е, склянка двохсотмілілітрова, ну, звичайно, е, можна трішки більше, ніж половина склянки. Половина тире три четвертих склянки на десять літрів води. Попередньо під кожну рослину проливаємо чистою водою, щоб земелька була мокренька. І потім поверх того поливу ось цим розведеними дріжджами з водою пів літра, баночка півлітрова, під один корінь. Якщо ж у вас немає мокрих дріжджів, а є лише сухі, то сухі дріжджі розводити потрібно один до трьох, да, в пропорціях. Тобто, якщо свіжих нам потрібно сто грамів, то сухих на три літри води потрібно брати десь тридцять-тридцять п'ять грамів. Але ще раз повторюся, особисто я з сухими не робила ніколи. Отже, підсумовуємо. Що це таке оце наше домашнє дріжджове підживлення? Це в першу чергу бюджетна, в другу чергу ефективна і, головне, натуральна альтернатива мікробіологічним всім отим добривам.
Така піджива покращує ріст, зміцнює кореневу систему, активізує мікрофлору ґрунту, допомагає захистити рослинки від деяких хвороб і, що найголовніше, підходить для більшості городини. Тому користуйтесь, і нехай ваші насадження приносять вам задоволення.